один мільйон сімсот тисяч гривень з копійками ми заробили на тиряному контенті. Цікаво як? Спільнота, дай Боже, з вами Що там YouTube, і сьогодні ми розкриємо таємницю ще одного легендарного каналу, з якого просто почалась історія. От саме з нього. Тож, вам дуже зайшов відос, де я показував про канал, який заробив п'ять мільйонів гривень за весь час. А, хто його не бачив, то я в кінці закріплю його, коротше, цим кінцевою заставкою або залишу в описі. Тож, а ви дивіться цей відос до кінця, тут буде дуже багато цікавих нюансів, які вам пригодяться. Тож, давайте подивимося пруфи і факти, як ми любимо. Так, бац канал, бац статка. Тобто ви все бачите, у вас на екранах. Ви побачите, що тут двісті п'ятдесят сім мільйонів переглядів згенеровано, зароблено один мільйон сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тож, давайте переведемо це все в доляри, тому що, ну, ми ж все-таки ютубери, типа, як там кажуть експертики, американські. Вот, давайте, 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 давайте. Долар США. І в доларах США нам показує шістдесят дев'ять тисяч доларів. Якщо зараз шістдесят дев'ять тисяч перевести на е, гривні, то це буде десь там під два лями чи скільки. Ось. А це все було в дві тисячі сімнадцятому році, тобто за каденції Петра Порошенка, як то кажуть. Тоді був курс інакший, і YouTube зберіг ще той курс, який був раніше. Наразі цей канал без монетизації, і зараз я розкажу чому і яка причина. А, взагалі це нонсенс, такого ніде я не бачив, ні в кого не зустрічав, ні в друзів, ні знайомих, ні в тих, хто є в нашій спільноті. Тобто цьому каналу відключили монетизацію повністю. От так от. Без ніякої апеляції, без ніяких попереджень. От в один прекрасний день написало: вам більше недоступна монетизація ніколи. Все. Ось. Це було дуже сумно. Знаєте чому? Тому що саме на наступний день, після того, як відключили монетизацію, на цьому каналі стрельнув відос. Зараз я його вам покажу. Хто дуже вже давно на нашому каналі, всі пам'ятають цього куркопівня, хоча це півньо-риба, півньо-карась. Ось. Ось саме цей відос шість років назад просто стрельнув. І це така обіда і печаль, тому що якщо ми зараз зайдемо в аналітику цього відоса, ви побачите, що він встиг заробити за цей час. Давайте дохід. Так, він встиг заробити двадцять чотири долара. Да. Коротше, двадцять чотири долара він встиг заробити, що аж навіть світло в шоці вирубилося. двадцять чотири долари він заробив, а міг би, ну, блін, тисяч п'ять мінімум заробити. Тож, давайте розбиратися далі. Коротше, дві тисячі п'ятнадцятий рік ми ведемо цей канал дуже весело, успішно і цікаво.
Ми починаємо завантажувати сюди різний е, контент, тому що ми прощупували, ми не знали, чим ми хочемо займатися, як ми хочемо вести ці канали. Ми просто прощупували. На той час я працював фотографом весільним, е, в мене був напарник Мішаня, і ми з ним разом вели ці канали. Вони нам приносили там, грубо кажучи, копійки по п'ятсот доларів е, на рило, і ми такі раді, довольні були, що в нас є дохід з Ютуба. Ось. І давайте на, на старіші ролики включимо і подивимося, що тут взагалі а, ніякої прив'язки до геолокації. Відео названі були якісь англійською, якісь російською, якісь взагалі китайською, японськими мовами. Ось. І, е, до речі, тут є навіть пранки, які ми знімали у Львові. Ось. Е, ми його десь вже показували, більш всього, що тут і Марк знімав, і Бабай знімався, його дівчина, хто шарить теж Бабая, ось, в цьому відосі. Це біля Личаківського цвинтаря ми знімали. Тож, ми тут просто експериментували. Ми тут знімали фермерські машини, болотні монстри. Ось це взагалі легендарний теж відос, де розсікає поїзд. І ще один прикол, коротше, ми тут кругом підставляли дуже класну музичку. Я знайшов безкоштовну музику, це, до речі, до теми музики. Знайшов класну музику якоїсь невідомої групи. Ми постійно вставляли їхній трейлер чи музику їхню, коротше, під наші відоси. Відоси у нас почали набирати мільйони переглядів. Зараз ви побачите ось. Давайте подивимося, популярні. тринадцять, десять мільйонів, і це тільки на цьому каналі. І чуваки такі, блін, клас, що за музика, типу, і так далі. Ми почали відмічати групу, і потім ця ж група з нами зв'язалась і сказала, блін, чуваки, дякуємо, що використовуєте наш трек, супер, ви популяризуєте нашу музику. А потім через деякий час вони заявили авторські права на неї і почали монетизувати наші відеоролики. Коли ми сказали їм, ну чуваки, що за фігня, як так сталося, вони сказали, а не офігели ви, ви, типу, заробляти на нашій мелодії, коротше, бабло. В ітогі ми повідключали кругом їхню музику, десь вже не можна було змінити, ось, тому ми там відключили повністю монетизацію, і чуваки осталися без доходу, і ми остались без доходу, але менш з тим, тому що ми за весь цей період нормально заробили, як ви бачите по статистиці. Взагалі концепція цього каналу була така: тихо спиздив і пішов, називається знайшов. І я ж чому так кажу, тому що всі відоси тут були тиряні. Ну там пару власних були відзнятих, чисто для приколу туди закинули, щоб прощупати почву. І я так скажу, з цього відоса, з цього взагалі каналу, з цього каналу, перепрошую, все і почалося. Тому що я зрозумів, яка ніша набирає, які відоси набирають, який клікбейт. До речі, на цьому каналі перший раз я спробував робити клікбейт мощний, який зайшов. І якщо ви подивитесь на статистику, Так, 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 давай, давай, давай. Дуже важко попасти, бо це було давно, дві тисячі шістнадцятий рік. От п'ятнадцятого листопада сімсот доларів було, а чотирнадцятого, якщо не помиляюсь, там тисяча чотириста. Просто мишкою нереально попасти. Ось, тисяча чотириста, ну ви можете побачити по графіку. тисяча чотириста було, і ми тоді заробили за два дня кожний по тисячі. І ми тоді зідзвонили з Мішанею і такі, все, цей день настав, ми робимо сітку каналів. Ми в той же ж день зробили ще два проекти, два канали, чи три навіть. Десь приблизно три, якщо не помиляюсь, просто два з них стали наскільки успішними, що зараз вони один один і сім мільйона підписників має, а інший один і вісім мільйона підписників. Тобто з цих каналів, трьох там, чи чотирьох, які ми завели в подальшому, в цій сітці, два стали мільйонниками. Тобто вони двигаються до двох мільйонів підписників, що один, що другий. Вони йдуть в унісон, завжди в них таке от е, естафета, хто перший, хто кращий. Ось. І от в цей момент я вважаю, що почала писатися історія наших каналів із величезною сіткою. І саме з оцього каналу, із цього моменту, чотирнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, я сказав, що звернув свій фотоапарат е, в таку сумочку і сказав, тепер я займаюся Ютубом сто відсотків. Тому що до цього я займався Ютубом з дві тисячі, мабуть, дев'ятого року, мій самий перший канал є. Я займався чисто хобі. Тобто я більше витрачав грошей на зйомку і постпродакшн відео, ніж я оттуда заробляв, тому що це було хобі. І тому зараз, навіть коли ви дивитесь там чи канал «Що там YouTube», чи канал «Буква Ю», це все більше хобі. Тому що із «Що там Ютуба» і інших соцмереж ми не заробляємо скільки, скільки ми заробляємо з Ютуба. Тому що це основне. Я, як зараз пам'ятаю, коли ми це все починали, я казав, я не хочу перетворитися в блогера, я хочу і далі залишатись ютубером. Ось. Але так як мені подобається відео, подобається творчість, моїх відеороликів, які не монетизуються, є повно на Ютубі, в інших соцмережах, ви їх всі можете знайти, і це доказується, що це було моє хобі, яке переросло в мою роботу. І це відео вас, можливо, нічого не навчить, але цим відео я вам хочу показати, що якщо ви будете пробувати, робити, старатися, то ви знайдете ту момент, можливість, яка змінить ваше життя, і, наприклад, ви з своєї офіційної роботи перейдете в YouTube. І, до речі, я завжди казав і кажу, що ніколи не кидайте роботу і не кажіть, все, я йду в YouTube. Типу, тому що YouTube, на жаль, нестабільна штука, і завжди залишайте його як хобі, яке потім має перерости в вашу основну роботу. Ось. Тому це ключове, це головне завдання, і пробуйте, максимально пробуйте. Я, можливо, ще якось запишу відео про те, чому мене понесло в течію корів, і скільки вони принесли, і чому далі я, наприклад, не сильно хочу ними займатися. Хоча, блін, якби не вони, то багато б чого не було в моєму житті прекрасного і чудового. Це був, мабуть, коротенький такий відступ ліричний про канал, який я хотів вам показати, і хотів сказати, що робіть YouTube, пробуйте, тобто почніть сьогодні, не відкладайте на завтра. Так само, як я вирішив записати цей відеоролик. Я його тільки сьогодні придумав і відразу сів і записав, тобто не відтягував на завтра. Якщо я відкладу це на завтра, я його не зроблю ніколи. Тому подумайте, робіть YouTube, підписуйтесь на наші соцмережі і дивіться ось цей відеоролик, який я казав, де канал заробив п'ять тисяч доларів. п'ять мільйонів гривень, перепрошую, п'ять тисяч доларів. Можливо, одне відео. Тож, дякую, ставте лайк, дізлайк, пишіть коментарі, тому що я, блін, показав канал, а ви зараз напишете, а де канал? Будьте уважні. Пока.